Складним елементом для новачків є розворот без заносу, і цей урок навчить тебе робити це правильно, що значно зекономить час та покращить рівень пілотування. В першому уроці ми розібрали механіку керування та виконали перші вправи для отримання базових навичок. Якщо ви пропустили його, то обов'язково перейдіть та подивіться до кінця, так як ці знання необхідні для того, щоб почати цей урок. Розворот без заносу. Вітаю, друзі! Із минулого уроку ми засвоїли, що для повороту у русі нам треба задіяти одночасно два стіки roll і yaw та додати газу. Але для розвороту на 180 є один нюанс, і зараз його розглянемо. Але перед тим як почати, прошу вас підписатись, тому що це важливо для просування та розвитку каналу. Що таке занос? Це рух за інерцією, який нам треба зупинити, нахиливши дрон в протилежний бік заносу. Тобто нахилами правого стіку і додаванням в моменті газу ми подавляємо інерцію, тим самим зупиняючи рух дрона в тому напрямку. Якщо це поворот на 90 градусів, то дрон за інерцією буде летіти в бік, і для гальмування треба нахилити рол в протилежний бік заносу та додати газ. Але розвертаючись на 180 градусів, інерція буде назад, і тепер для гальмування треба протидіяти нахилом піча вперед з додаванням газу. Розглянемо на реальному прикладі. Зараз я рухаюсь на великій швидкості і роблю розворот. Як бачите, незважаючи на швидкий рух, дрон гальмує майже без заносу. Давайте уповільнимо в 4 рази і розберемо детальніше. Проаналізуємо роботу газом. Під час розвороту трохи зменшуємо газ одночасно з поворотом рол та йоу, і після повного розвороту додаємо більше газу, щоб створити тягу протилежний бік для гальмування, тим самим подавляючи інерцію. Пічом вперед та назад контролюємо кут нахилу дрона і слідкуємо, щоб в процесі розвороту ми дивились вниз, а не в небо. Тому що для гальмування задача утримати кут нахилу приблизно таким, яким він був до розвороту. Не треба перед розворотом вирівнювати дрон у горизонтальне положення, тому що не вийде загальмувати і, додаючи газ, полетимо вгору. В даному випадку рол та йоу відхиляємо на однаковий діапазон, так як швидкість руху велика і треба подавити інерцію нахилом крену. Але якщо треба розвертатись на маленькій швидкості, тоді для розвороту треба задіяти більше йоу, а рол вже з меншим діапазоном, так як інерція тепер мінімальна. Які можуть бути помилки? Перше, як я сказав раніше, це вирівнювання в горизонтальне положення дрону перед розворотом, що унеможливлює подальше гальмування, тому що кут нахилу повинен зберігатись таким, який був під час польоту. Якщо ви бачите, що вас зносить назад, нахиліть піч вперед, додавши газ для гальмування, не літайте задом. Друге – це швидкість розвороту. Не треба повертати повільно, робимо рух швидкий, щоб зменшити радіус розвороту і прискорити гальмування. Третє, не додавайте газу дуже багато, тому що в такому випадку ваш дрон полетить вверх. Дозуйте правильно. Давайте тепер закріпимо ці знання вправою. Відкриваємо liftoff, вільний політ, Карта Bando City без треку. Дрон Vortex Pro 275. Вибираємо режим акро та змінюємо кут камери на 25 градусів. Не забуваємо також про правильний хват пульта, про що я розповідав в першому уроці. Злітаємо та підлітаємо до верхнього поверху цього будинку. Задача зробити проліт через всі поверхи, вниз та вверх, відпрацювавши техніку розвороту без заносу. Навпроти верхнього поверху стабілізуємо положення дрона. Далі задаємо пічом рух вперед та пролітаємо через поверх до кінця. Робимо розворот вліво, гальмуємо і знову продовжуємо рух, але поверхом нижче. Тепер робимо розворот вправо, міняємо напрямок розвороту кожного разу, тим самим тренуючи розворот обидва боки. Спочатку може не виходити, але нічого страшного, з кожною спробою ваш результат буде покращуватись. Не забуваємо контролювати кут нахилу дрона пічом. Зверніть також увагу, що я роблю розворот заздалегідь, враховуючи траєкторію заносу. Дійшовши до нижнього поверху, спробуйте виконати вправу в зворотньому напрямку. Потренуйтесь хвилин 20 та зробіть перерву. Тепер закріпіть отримані навички. Вибираємо перегони, маршрут номер 2. І вже вміючи робити розворот, пролітаємо через ці ворота та з кожним разом покращуємо свій результат. Тепер ви знаєте, як правильно робити розворот на 180 без заносу. Напишіть в коментарях, які у вас залишились питання та як цей урок допоміг в опануванні техніки розвороту. Якщо для вас ця інформація була корисною та хочете підтримати канал донатом, посилання я залишу в описі під цим відео. Тому дякую, що додивились до кінця. З вами був Maysterfly. Зустрінемось у нових відео.